Не треба бути великим ігровим експертом, щоб помітити, як весь простір ігрової індустрії плавно захопили різні сиквели і приквели. Нескінченні серії з особливою дотошністю копіюють одна одну, не привносячи рівним чином ніяких інновацій, жанрових проривів і цікавих ідей, які тримали б вас у напруженні й захваті від початку гри аж до самих титрів. Іноді з цієї однотипності таки проривається якийсь свіжачок, якому зазвичай через брак часу чи фінансування на повну реалізацію не вдається виділитись на фоні цих усіх серій. Народ потребує чогось нового і оригінального. Ще в далекому липні 2011 року Arkane Studio, батьки геніальних Arx Fatalis Dark, Messiah of Might and Magic, анонсували гру з багатозначною назвою Dishonored. Таємничий і інноваційний стелс-екшен, велика свобода дій і варіативність проходження, стімпанківська стилістика, імениті дизайнери Харві Сміт і Віктор Антонов. З часом розробники ділились все новими і новими деталями, а інтерес до гри ріс з кожною жменькою інформації. Повне уявлення про те, що ж на нас чекає, стало відомо лише на цьогорічній виставці E3. З того самого моменту редакція OpenGamer, ваш покірний слуга і якнайменше мільйон геймерів усього світу, затамувавши подих та викреслюючи дні календаря, чекали на реліз стелс-екшена, здатного взірвати усім мозок своєю крутістю. Що ж з цього вийшло і чому гра займає почесне місце в номінації на гру року 2012, ми зараз і довідаємось. Для початку розберемось із сюжетом гри. Дії відбуваються у вікторіанській Англії, так би мовити, у паралельному всесвіті. Головний герой – колишній персональний бодігард на службі у імператриці, вправний фехтувальник, спортсмен, комсомолець і просто мужик Корво Анато, не плутати з польським нецензурним словом. Повернувшись у місто Дануол, за зовсім непередбачуваним збігом обставин, Корво стає свідком вбивства імператриці та викрадення її доньки.
Вину, звісно ж, звалюють на бідного героя. Через півроку гниття в тюрмі нам все ж дається шанс втекти на волю. Не без допомоги таємних друзів, звичайно. При цьому пройшовши короткий туторіал виживання в місцевих умовах. Ваше ім'я змішане з брудом. Владу захопили продажні і жадібні лорд-зрадники з бандою місцевих аристократів. З допомогою шайки лоялістів, відданих покійній імператриці лордів і воєначальників, ви будете чинити жорстоку, але справедливу вендетту, повертаючи собі добре ім'я. Та не все так просто, як може здаватись на перший погляд. За останній час відсутності Корво з його рідним містом стались суттєві зміни. Мало того, що жителі страждають від епідемії чуми і мруть як мухи, так щурі ще й плодяться як мікроби. Новий начальник міста просто взяв і ввів тоталітарний режим. Масові розстріли під агітаційно-пропагандистські висловлювання по радіо, солдати патрулюють місто, скрізь розставлені сторожеві вежі з прожекторами. До болю знайома картина, вам не здається? Все вірно, не пряма копія City 17, де Гордон Фрімен ломиком порядки наводив, адже художником гри є відомий в індустрії митець Віктор Антонов, людина, відповідальна за дизайн світу Half-Life 2. Почерк митця помітний на кожному будинку та на загальному стімпанківському пейзажі. Будівлі у вікторіанському стилі межують з рейковими дорогами для транспорту, чудернацькими футуристичними винаходами типу стіна світла та гігантськими сталевими стінами і мостами, що з'єднують райони міста. Усе це виглядає настільки красиво, що хочеться прогулятись вуличками, милуючись красивою архітектурою, яка навіює спогади про Half-Life. Структура місії виглядає наступним чином. Здійснюючи акт безжальної помсти або милосердної, як ви там собі вирішите, вам необхідно буде усунути з політичної арени ключових фігур, можновладців, особливо тих упирів, що власне і підставили Корво. Схема проста. Спочатку на імпровізованій базі у пабі «Псяча яма», такому собі хайдауті лоялістів-роялістів, вам дадуть завдання і мізерну жменьку інформації про жертву. Вам же потрібно вистежити ціль і придумати спосіб, як з нею розібратись. Ось тут і починається уся веселуха. Ніяких мінімап, радарів та інших гаджетів. За винятком чудо балакаючого серця, про яке трохи пізніше. Натомість ви маєте довести правдивість вислову «у стін є вуха», підслуховуючи розмову варти чи просто люду про таємну схованку лорда, чи то секретне місце знаходження ключа від туалету. Дізнались, в якій кабінці переховується ваша жертва, гайда на пошуки. А яким чином ви доберетесь до неї, це уже ваш особистий вибір. Справа в тому, що розробники з самого початку позиціонували свою гру як суворий і хардкорний стелс-екшен, тобто дорогу до цілі ви маєте прокладати не через трупів охоронців і домогосподарок, а дахами, каналізаціями і чумними м'ясоїдними щурами та запльованими під'їздами. Повзати під столами, ховатись в тіні, тихо, мирно перерізати горлянки чи перетискати сонну артерію ворогам з подальшим ритуальним похованням в найближчому смітнику. Усе це до болі знайомо. Знову ж таки, і в цій рутинній справі Корво матиме свої козирі в рукавах. Герой насправді не простий собі пацан.
А обраний, як вам невдовзі заявить чужий, паранормальний гість, що завітає у ваші солодкі сновидіння. Промивши мізки в стилі матриці, гість обдаровує вас надприродніми здібностями і кльовою татухою на лівій руці. Здібності можна поділити на магічні закляття скіли, що в свою чергу також варіюють між стелсовими і агресивними, а також на постійні перки покращення типу +1 до шкали здоров'я чи до висоти стрибка і так далі. Усі ці рольові елементи підлягають апгрейду за допомогою рун, старанно захованих розробниками у різні важкодоступні місця, та у такі, що зубна щітка Oral-B не добереться. Окрім рун, можна знаходити та одягати на себе стильні кістяні амулети, що дають постійні бонуси до скілів. А щоб було легше їх знайти, нам ще й дарують балакливе серце, і я не жартую. Цей гаджет таємничим жіночим голосом і філософськими думками а-ля Макс Пейн описує увесь безлад на екрані. Ну і звісно ж показує місце знаходження і відстань до артефактів. Апгрейдити також можна і свій вірний меч, і арбалет, і пістолет, і усе підряд. Для цього вам в пригоді стане такий собі да Вінчі місцевого розливу, винахідник, натурфілософ, спортсмен, комсомолець і просто геній П'єро, котрий, звісно ж, не безкоштовно буде апгрейдити ваш equipment кожен раз, як ви будете повертатись у псячу яму. Тому на всі ці солодощі вам потрібне золоце. Його ж ви будете підбирати з підлоги, тумбочок, цупати з кишень охоронців або ж підбирати з трупарів, а також отримувати його як еквівалентну плату прямо на місці вкраденого підсвічника, картини чи позолоченої вази династії Хунь. Ця система нагадує кишеньковий міні-ломбард, інакше не пояснити миттєвий обмін товару на валюту. Магічні скіли у грі самі собою доволі цікаві, хоч і не є унікально новими. І якщо рентгенівське бачення Крістіни, що стане у пригоді справжньому шпигуну, дається мало не в кожній третій подібній грі, то мікротелепорт вже виглядає свіжіше. З цією штукою можна творити такий фан, про який навіть не до кінця здогадувались самі розробники. Ну, захотіли перенестись через прірву? Є, видертись на балкон? Є. А от наскільки красивою і корисною є можливість перенестись за спину охоронця, пурнути його як свинюку і здрапати з його трупом на дах будинку. Варіативність гаджетів дає вам велику кількість варіантів проходження місії. А якщо ви взагалі вирішили стати собі таким хіпі і за всю гру не убити жодної живої душі, то за це вас нагородять відповідними ачівками, хорошою кінцівкою, а також додадуть складності, цікавості і розтягнуть вам проходження гри годин так на 30. Однак, якщо ви мали в носі розробників, кінцівку, закони суспільної моралі і етики, для вас в наборі будуть агресивні скіли, вірний меч, пістолет, арбалет і ще кілька цікавинок. Пробіглися пару метрів, перерізали горлянку парочці зівак. Ще кілька метрів, кулю в лоб вартовому. Кинули гранату, висадили мізки арбалетним болтом. Занадто унило і заїджено? Не проблема. Беремо спеціальну міну, ліпимо на щурика камікадзе і відправляємо його в далеку путь до ніг охоронців.
Окремої уваги заслуговують магічні абілки. Цих самих щуриків у кількості невеличкої зграйки можна натравити на ворогів з метою знешкодження та подальшої утилізації об'їдків та кісток. Окремий фан можна творити, озброївшись джедайським поштовхом. У грі він називається якимось унилим, чи то вітром, чи то смерчем. Фусродах знесли двері з петель, фусродах перекинули вазонок, фусродах опонент летить як птах. Окрім того, ігровий світ буде істотно змінюватись в залежності від вибраного вами стилю проходження. Якщо ви жорстоко вирізали півміста, то у прямо пропорційній залежності на вулицях побільшає щурів, зомбаків і іншої зарази. Ну і звісно, це впливатиме на кінцівку гри. Якщо ж ви не образили жодної мишки, то все навпаки. Награвшись досхочу усіма абілками, вам все ж доведеться взяти себе в руки і виконати нарешті завдання. Ваших пріоритетних жертв можна вбивати такими ж садистськими методами, насолоджуючись солодкою помстою, а можна проявити милосердя і залишити їх живими, придумавши інший спосіб їхнього усунення. Ну а для цього вже треба бути уважним, прислухатись до розмов, не оминати різних комодів, заначок із секретними листами і різного роду доброїдів, що можуть виявити бажання допомогти вам у нелегкій справі. Графічно Dishonored виглядає знову ж таки досить двояко. З одної сторони, відверто застарілий Unreal Engine 3 з доісторичними ефектами, середнячковим освітленням і мутними текстурками. Оптимізували ж гру доволі добре, що дозволить навіть власникам середньовічних комп'ютерів насолодитись грою. А якщо відкинути усі ці мінуси, то перед вами красивий проект геймдизайнерської думки. Гра з неймовірно красивим оформленням, стилістикою та архітектурою стімпанківського міста. Також радує вухо чудовий саундтрек і звукове супроводження, озвучка персонажів на висоті. Оскільки жителі Дануола – це гіпотетичні англійці, відповідний акцент буде лунати з вуст люду на протязі гри. Всі ці елементи зроблені на совість і не будуть відволікати від проходження. Отож, розібравши гру на запчастини, можна зробити свої висновки. З однієї сторони, нічого особливого в gameplay немає. Гру унікальною назвати також важко, це більше вдала комбінація різних цікавих ідей. Свобода вибору тут, звісно, штука класна, але через сильний дисбаланс гра може швидко набриднути. Так само, як набриднути може і безкінченне пересування трупаків по мусоркам і карнизам стель, якщо ж ви, звісно, ще й не любитель ховатись у підворотті. Перерізаючи горлянки наліво і направо, прокладаючи собі дорогу по трупах, проходження у вас займе близько 10 годин, з яких ви запам'ятаєте кілька хвилин. Та незважаючи на незначні недоліки, гру дійсно можна вважати одним з найцікавіших проєктів року. А якщо ви справжній поціновувач стелс-екшенів, ви обов'язково повинні спробувати гру. Якщо ж ви таки виберете безкровний шлях проходження, гра міняється на очах. Хардкорний стелс-екшен змусить вас добряче поколупати сіру речовину та інші складові мозку, щоб не вбити ні одного зіваку.
Тому, якщо вдивлятись глибше, то така колосальна реіграбельність штука досить рідкісна в іграх і привносить в Dishonored своєрідний шарм. Що ж ви виберете? Красиву помсту, яка заспокоїть внутрішнього демона, але призведе до страшних наслідків, чи довгу справедливу обдуману розправу в стилі тихо ззаді підійшов, взад засунув і пішов? Вирішувати тільки вам, адже втрачену честь потрібно все ж таки заслужити, чи не так?
Get your AR online.